В Україні завтра стартує «Мельпомена Таврії» – міжнародний театральний фестиваль, який відбувається щорічно у Херсоні і взагалі по всій території нашої держави. Заснований цей фестиваль у 1999 році. За 22 роки існування зіграно близько 450 вистав за участі понад 200 театрів.
Цікаво, що у 2022 році Мельпомена вперше змінила свій формат. Тоді захід пройшов попри усі виклики війни і задля підтримки херсонців, які перебували не на своїй території, так, не на рідній домівці, і загалом, аби підтримати усіх українців. І що ж, власне, змінилося? Раніше фестиваль відбувався саме в Херсоні, але ці роки він відбувається на сценах різних театрів по всій території нашої держави.
Ну і так, із 8 по 16 вересня цього року, це вже 25-й ювілейний театральний фестиваль, будете проходити у двох форматах. У нашому Херсоні, вже звільненому, деокупованому, та на майданчиках театрів по всьому світу. Гасло цьогорічного фестивалю «Ми вдома». Театр імені Шевченка також бере участь у цьому фестивалі. І зараз більш детально про те, як проходитиме фестиваль «Мельпомена Таврії» у Дніпрі, зокрема у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка, більш детально ми поспілкуємося з керівницею літературно-драматургічної частини театру Валентиною Галацькою. Ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо.
Пані Валентино, вітаємо.
Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі. І зразу хочеться сказати, що завтра така відбудеться культурна подія і в нашому місті, яка долучиться до всієї України. На сценічних майданчиках всіх національних театрів України о 18-й годині розпочнеться символічно на підтримку театрального мистецтва, української культури, нашої армії, нашої звитяги фестиваль «Мельпомена Таврії». І от в такому форматі, в такому ракурсі, в такому змісті в цьому році справді це проходить досить так щемливо, оригінально і незабутньо. І також в театрах, наприклад, європейських таких країн, як Португалія, Польща, де теж на знак солідарності з українським мистецтвом, культурою, з українською армією відбудуться такі театральні дійства. І наш театр долучився до цієї отакої мистецької акції, запропонованої і Херсонським театром. Його директором, автором цього фестивалю є народний артист України Олександр Книга. До речі, він випускник нашого театрального коледжу і частий гість був завжди і в театрі, і в Дніпрі, і Міністерство культури України. І от завтра о 18-й годині ми запрошуємо всіх глядачів, і молодих, і дорослих, на таку українську документальну драму, яку можна назвати і патріотичним рок-мюзиклом за п'єсою київської драматургині Лізи Красніченко «Край».
В грудні минулого року відбулася прем'єра цієї вистави, тобто вистава досить свіжа, але вже досить зіграна і у виконанні такого прекрасного, потужного, молодого акторського ансамблю, оркестру, балету, які виступають такими органічними, повноправними теж дієвими особами. Молодий режисер Євген Карнаух поставив цю виставу. Цією виставою ми відкривали в серпні також фестиваль української драматургії, сучасної драматургії, який проходив у Дніпрі. І от завтра фестиваль «Мельпомена Таврії». Ця п'єса, до речі, в нас була в грудні драматургиня на прем'єрі, побудована на реальних фактах життя. Два герої. Ліза – це автобіографія, власне, Лізи Красніченко і її коханого Сергія, фронтмена одного з музичних гуртів Києва, який до сьогоднішнього дня невідомо, чи він пропав безвісти, чи він загинув. І от ця от щемлива історія переписки, якби освідчення в коханні Лізи до Сергія і навпаки, і є от предметом такого мистецького дослідження в цій виставі. 5 актрис молодих грають Лізу і 5 акторів молодих. Також звучать, вона унікальна музична вистава, тому що звучать кавери на всі сучасні українські гурти, і на Козак Систем, і знаменита ця пісня «Мольфар», і «Залужний мутить двіж». Наскільки теж це все цікаво, це все сучасно, це все патріотично. І гадаємо, що саме оця вистава, яка отак от запалить такий от потужний патріотичний такий от настрій людей, відбудеться, і таким чином і Дніпро, і наш національний театр долучиться до такої загальноукраїнської, навіть міжнародної театральної пам'ятної акції 25-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії».
Ну, до речі, вистава «Край», мені здається, що багато з ваших відвідувачів, багато з тих людей, хто і дивиться наші сюжети так, на телеканалі, ми вже неодноразово показували цю виставу, і вона справді є такою, ну, доволі потужною, особливо через те, що вона описує ті події, які сьогодні відбуваються в Україні.
Так.
Наскільки, на вашу думку, важливо сьогодні показувати такі вистави? Чи плануєте, можливо, щось подібне поставити у театрі?
Важливо і варто показувати. І театр, так би мовити, у хроніках війни, у подіях віддзеркалення цих подій війни є, ну, мабуть, і головною задачею сьогоднішнього театру. Але просто як показувати, що публіцистично, тому що одна драматургиня чи одна блогерша, блогерші теж вважають себе драматургами, і це ціла проблема для сучасної драматургії. Режисер, я просто як фахівець з філології, ну, можу вже про дещо судити фахово.
Що як написати перепискою, написати блогерську історію, це ще не значить написати сценічну річ, драматургічний текст, який може бути поставлений на сцені. От у цієї київської драматургині вийшло і вийшов, так би мовити, мистецький продукт, тому що в художньому осмисленні, мистецькому, в художніх сценічних образах, музичних, драматичних, бачите, таких от пантомімних образах вийшла ця тема війни. Щоб це було теж професійно, щоб це було, ну, на високому естетичному рівні, хочеться. Так. Є різні форми театру, є, наприклад, доводилось кілька років тому познайомитися з, він зараз, по-моєму, в Києві театр, як, Галини Джикаєвої. І от вони прямо там от в підвалах, в уявній такій залі грали історії переселенців. Або от, наприклад, до нас є різні форми, формати малих вистав, великих вистав, формати просто розмови, формати чітки. Просто щоб це все було якісно, потужно і був якісний драматургічний матеріал. Або, от, наприклад, нещодавно в серпні мені пригадала запорізька вистава на малій сцені, драматургиня приїздила Наталія Ігнатьєва. І одна актриса грала Ісіда в Таврії, яка теж документальна основа в цій виставі, переселенка, яка перевозить, ну от жінка-шофер, яка слухає історії інших переселенців і перевозить їх на безпечні території. І от там така паралель з жертовністю пов'язана єгипетської богині Ісіди і Ісіда сьогоднішніх днів. Дуже цікава вистава. Хочеться, щоб такі речі звучали і на сцені театру. І буде, якщо драматургічний матеріал потужний, ще будуть такі творчі, сподіваюся, знахідки і в нашому театрі.
Повертаючись до вистави сучасної драми «Край», вистава поділена на своєрідні такі епізоди, які називаються листами.
Так. Листами.
Чи можете ви привідкрити завісу, так, з чого вони складаються, що вони собою уявляють?
12 там частин. Так, 12 частин там вистави, там перший, другий, або за цими музичними творами, або просто за головним образом. Наприклад, там от образ равлика, наприклад, є, ви зрозуміли, Слимачок називається, от дуже цікавий, от розділ такий, от щемливий, і актриси грають Вікторія Приліпко і пригадався просто цей мені епізод, і Карина Святовець, от теж дуже такий от щемливий слимачок. І це все підтверджується музичним матеріалом. І оркестр, от оркестр – дійова особа справжня. І певним дійством цим диригує, і сценічним, отак задумка режисера, диригент, наш заслужений діяч мистецтв Юрій Бєднік. Тобто, ну наскільки отак от органічно, наскільки, ну, цікаво от все це дійство Усвідомлене. І ви знаєте, ми самі себе, зрозуміло, не хвалимо, але коли під час вистава ця відкривала фестиваль сучасної драматургії, то хороші такі схвальні відгуки одержала від театрів. От Харкова були присутні потужні театри, Луганська, тобто це вже гості і режисери інших театрів от дивилися на виставу. І саме тема війни представлена цією виставою. Це дуже теж, ну, цікаво. Є в нас вистава більш така, вона на великій сцені, більш така от, ну, от камерна, з іншими засобами, з іншими виразності. І вона теж йшла на цьому фестивалі з вірою і надією, коли мама Марія Васильівна чекає сина у виконанні нашої директорки театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської. І от саме до речі, скоро буде фестиваль «Вересневі самоцвіти» в Кропивницькому, знаменитий фестиваль корифеїв. І 20 вересня ця вистава буде представлена в Кропивницькому. Тобто, от бачите, такі от різні, так би мовити, формати, але тема війни, тема людської долі у війні, повернення людської душі, якихось людських от ідеалів, це все досить сучасно, це потрібно, і сучасне мистецтво, і театральне повинні цим займатися.
До речі, повертаючись до фестивалю, який стартує завтра, «Мельпомена Таврії», скільки років театр Шевченка приймає участь вже у цьому фестивалі?
Так. В цьому фестивалі, ну, в минулі роки, десь 2000, починаючи так, але щоб, ну, так це регулярно було кожного року, це, ну, ні, і в інших, тому що багато такої сценічної роботи, багато участі в інших фестивалях. А от саме, щоб символічно на своїй сцені і ще відкрити, то, звичайно, це так вперше. І ще такою темою представитися, це буде пам'ятно, і це от вперше.
Так, справді урочиста подія для життя театру. А чи знаєте, скільки областей у цьому році беруть участь і які це області?
В театри Києва опублікований список областей. Прошу, Полтави, Львова, Ужгорода, там більше, там цілий список Мукачевого, Одеси. 25 сценічних майданчиків завтра відкриють свої двері для глядачів, для поціновувачів театрального мистецтва в період війни.
Круто.
Ну і так, трішки забігаючи вже наперед, вже буде відкриття вже 106-го театрального сезону у Дніпровському театрі.
Так.
Розкажіть, якою виставою або п'єсою ви будете відкривати новий театральний сезон і що взагалі очікувати глядачеві?
Глядачеві очікувати дві прем'єри.
Угу.
О, круто, круто.
Цьогорічна вереснева афіша у нас, так би мовити, коротка, але вона прем'єрна, дві прем'єри. І 17 вересня о 17 годині в нас відкривається 106-й театральний сезон прем'єрою, виставою сучасного українського драматурга Мирона Лисака. Він, здається, приїде.
«Дитина в дарунок» такої ліричної комедії про стосунки поколінь, про батьків і дітей, про те, як перетворюється жінка, коли народжується дитина. Покоління і молодше, і середнє, і старше навіть бере участь у цій виставі. «Дитина в дарунок» 17-18 вересня, відкриття сезону. І 23-24 вересня інша вистава, то вже цікавий режисер молодий Євген Карнаух, поставив виставу американського драматурга Фредеріка Стропеля, яка називається, в нього називалась п'єса «Життя корисних копалин», а у нас «Друге дихання». Це про життя, от таких 7 новел, і беруть участь старше покоління акторів, про життя людей, американців, от, ну це не наш трошки спосіб життя і ментальності, десь, мабуть, 70-ті, 80-ті роки ХХ століття. І от епізоди життя кожної людини, якої справдила щось там родина, робота, стосунки з дружиною чи з коханою, такі от новелки, замальовки з життя. І теж представлені молоде покоління, які от музично відтворюють оцю історію Америки того часу. Там і зачіски, там і одяг, там і музика того часу. Ну і, звичайно, такі цікаві, щемливі, досить повчальні історії життя. «Друге дихання», Фредерік Стропель. А коли от і сама назва п'єси «Життя корисних копалин», корисні копалини – це оці люди старшого покоління, дуже цікаво. І там образи є цікаві, Мефістофелів чи альбатросів молодих, які оці от старі люди виростили, нагодували цих пташенят, і як їм далі летіти в світ. Багато таких театральних метафор. 23-24 вересня друга прем'єра готується. Ну і далі до Нового року там і буде і казка, ну ще будуть, звичайно, теж участь у фестивалях, участь у гастрольних поїздках. Тобто насичена досить робота, багато творчих задумів. І, звичайно, сподіваємося, що всі вони здійсняться.
Ви так захопливо розповідаєте про виставу, що справді інтригуєте. Хочеться <laughs> вже скоріше подивитись. І стосовно гастролей, поїздок по Україні чи за кордон, що плануєте?
Ну, по Україні, можливо, вийде в Олександрію Кіровоградської області, у всякому разі планується. Числа ми зараз точно не скажемо.
Так, звичайно.
Так, точно 20-те, бо вже афіша є фестивалю в Кропивницькому на фестиваль «Вересневі самоцвіти». Можливо, знаю, Одеська вийде поїздка. Ну, так от, в жовтні. Поки про таке можна сказати.
Ну і також склалося так, що нещодавно ви їздили колективом театру до Києва, проводили там свій виступ.
Да. До Києва. 27-го це було серпня, якраз на день майже 28-му Успіння Пресвятої Богородиці і Успенський собор Києво-Печерської лаври. От відбувся концерт такий от він дуже духовний, дуже виважений, патріотичний, зрозуміло, без участі балету.
Трошки більше години, режисерський виважений, акторський, так би мовити, представлений і виправданий в конференц-залі Києво-Печерської лаври. І саме підкреслювалась ідея і, знову ж таки, духовності, і спадкоємності поколінь, і поколінь тій пам'яті. Підкреслювалась ідея пам'яті про історію взагалі цього собору і про майбутнє таке от патріотичне, щасливе, духовне майбутнє і нашої і церкви, і нашого собору, і нашого життя. Зрозуміло, не під московським патріархатом.
Зрозуміло, так.
Так. От такі теж, і от доводилося читати і відгуки, і були присутні от мої знайомі художники, і діячі мистецтва, і науковці, то дуже теж такі гарні враження от від цього концерту. Тому що от справді, що театр таку от позицію мистецьку, громадянську виявляє організацію теж таких от мистецько-культурних заходів.
Пані Валентино, от стільки у театру вистав, стільки поїздок, стільки фестивалів. Як би ви описали сьогодні сучасного глядача? Який він, як люди приходять, яким настроєм?
Значить, я б сказала так, що вистави треба ставити на глядача, залучати, але тільки гнатися за глядачем, мабуть, не треба. Значить, глядач різний, це спеціальний розділ соціології театру, його досліджує. Глядач з'явився і молодий, і студентський, глядач, і така от переселенська у нас є частинка глядача. Глядач, який скучив і за українською класикою, повірте, і за сучасною драматургією, і за такими якимись новаціями в театрі, тому що ніби от театр Шевченка традиційно ставив класику, а тут, бачите, такі нові, прямо постмодернові рішення. Тобто різні глядачі, але глядача, і це приємно, тому що після вистав у нас завжди звучать інтерв'ю, підходять наші адміністратори до глядачів і беруть інтерв'ю про враження від вистави, від театру. І дуже цікаві такі от роздуми і про буття театральне, і про саму от культуру, і поваги до глядача. Ну, вона справді існує в нашому театрі, про цей от такий національний стиль, який відчуваєш зразу при вході. І цьому, звичайно, допомагає і ошатне архітектурне оформлення, і саме от наповнення, і залу, і сцени, і акторське. І тому за українським, я б сказала, мистецтвом, за українським театром, мабуть, і майбутнє, і глядач це відчуває, і приходить в театр. І доводилося і оці з такими представниками і студентства, і інтелігенції, і пенсіонери є, ходять залюбки. Тому Треба запрошувати, треба, можливо, чимось, ну, легко сказати, виховувати глядача, ну і пропонувати гарний мистецький сценічний продукт.
А чи помічали, можливо, які теми сьогодні сприймаються найкраще у глядача? Можливо, більш позитивні, тому що багато таких новин.
Так.
Або навпаки, можливо, щось про війну таке тяжке. Те, що пережили.
Мабуть, більш позитивні. І вони хочуть таких от комедій, вони хочуть, ну, але з розумом, ви зрозуміли, таких от, я сподіваюся, що ця п'єса «Дитина в дарунок» якраз і буде таким гарною розрадою для людей. Хочуть різні, хочуть і оперети. Театр має потужності музичні, щоб поставити оперету. Можливо, в майбутньому вийде Баядера. Так. Хочуть мелодрам, можливо, будуть на малій сцені ще постановки, тому що треба використовувати масштаб малої сцени. І є в нас дві вистави цікаві, ліричні, про любов. «Вільна пара» за п'єсою Даріо Фо, італійського драматурга, і «Я у твоїй шкірі», <coughs> за французька така от драма. Тому, так би мовити, є дитячі прекрасні казочки. Тому, ну, можна кожному глядачеві на свій смак в репертуарі знайти потрібну виставу, сподіваємося.
Коли ми відвідуємо театр і спілкуємося з гостями, з глядачами, зустрічаються люди, ну так склалося і історично, і географічно, що Дніпропетровщина стала таким хабом для людей, які тікали від куль, від бомб ворожих, і вони залишилися у Дніпрі. І вони, звісно, хочуть більше дізнаватися про українську культуру, вони ходять до українського театру, і ми з ними спілкуємося, вони розповідають свої враження, свої історії. А якщо ось з вашої точки зору, як експерта, як професіонала, що ви можете сказати, які, можливо, ось для людей, які покинули свою домівку, як вони сприймають сучасну драму? Тобто, що вони, можливо, відчувають, якими емоціями діляться?
Моя подруга студентських років Валентина, вона жила на окупованій, ну не на окупованій, вже на звільненій Донеччині.
Угу.
От я навесні її запросила в театр, от вона говорила, що ця вистава була, по-моєму, «Кайдашева сім'я». І вона приходила зі своєю теж колежанкою, і в них на тій території там майже розбита хата, ну вони туди повернулися. Вона багато років працювала там вчителькою української мови. І от вони, коли побачили театр, коли побачили вистави, коли походили, там от поспілкувалися з людьми, вони були дуже, наскільки сказати, це нам додало як ковток свіжого повітря, і Валя її звати, хай там гикнеться. І ми наскільки Отак от приємно от вражені, що як ковток свіжого повітря нашої культури, нашої ідентичності, нашої ментальності. А хотіли б бачити, мабуть, глядачі от такого подібного типу. Ну, вистави справді позитивні, і класичні, і комедійні, і за двома зайцями. В нас, до речі, можна відновити виставу, йшла успішно. Зрозуміли, класика українська, скільки українських водевілів, от ми дивились, і Саксаганський, і Старицький, і Кропивницький, і по ревізії, і Шантрапа. От можна поставити цілу таку от вервечку, так би мовити, вечір українського водевіля, або той же вечір українського романсу можна зробити. І це в задумах там, на малій сцені, чи, скажімо, прекрасний холод з роялем для такого теж камерної аудиторії. Будь ласка, я гадаю, що будуть такі творчі експерименти.
Ну, до речі, справді це дуже важливо, коли театр Шевченка приймає на своїй сцені театри з різних регіонів.
Так.
І от, наприклад, той же фестиваль, який був Дніпро Театр UA, так, про який ми вже багато говорили.
Так. І там були прем'єри, і люди буквально актори, ті от Харківського театру драматичного, які не змогли, два актори прекрасно працювали у виставах і на малій сцені, і в Великій академія сміху була там про цензуру, там дуже тонка вистава була японського драматурга.
Так.
І говорили, що ми фактично у вас зіграли прем'єру, ми не мали можливість, у нас напівзруйнований театр грати прем'єру. Вони наскільки це оцінили, тому що для актора, для митця треба працювати. Ну, так от.
Ну, от продовжуючи тему вимушених переселенців, ми справді тоді спілкувалися з однією з глядачок, які прийшли у театр. І так вийшло, що жінка була з Донеччини, і вона якраз прийшла на виставу Маріупольського драмтеатру.
Угу.
І вона казала, що це надзвичайна підтримка, коли ти можеш у Дніпрі прийти на виставу свого рідного театру.
Свого театру.
Тому це дуже така вагома справа і підтримка для людей.
І вистави цікаві були про Василя Стуса, і та комедія взагалі, от про Мину Мазайло, яку на хороший ру називали, дуже теж так акценти розставила на сучасність.
Так, ну і от, до речі, стосовно вікової категорії, який сьогодні репертуар для малечі є?
Ну, прекрасні є казочки, починаючи від «Кози Дерези», була у нас новорічна дуже така цікава казка «Чарівний черевичок Попелюшки». І вона тільки, ну, тому що прем'єра відбулася як під Новий рік, її можна теж, от є запит на неї. І там, до речі, дається Попелюшка, але разом з тим і українські образи, ідеї, українські колядки. І так от воно вибудовано у нас. Прекрасні костюми, прошу. І той же ж сам... Ну, от я пам'ятаю навіть 1 червня на День захисту дітей, прямо на вулиці, коли грали «Козу Дерезу», і малеча за такими очима підходила, фотографувалася із бабою, і з дідом, і з козою, і уявляли її найкращим таким от сценічним образом. Тобто можна, і Пепі Довга Панчоха можна, так видно, ну багато в репертуарі от дитячого теж такого гарного.
І якщо <clears throat> підбивати підсумки теми сучасної драматургії, на вашу думку, після нашої перемоги Україна перемагає, тема сучасної драматургії, Чи залишиться вона такою, як зараз? Тобто це своєрідна хроніка війни, своєрідна хроніка історії людей, які проживають різноманітні складні ситуації, як вони з ними борються, або ж вона буде більше спрямована вже на таку більш позитивну тенденцію, де буде висвітлюватися вже, ну, переможні настрої, можна так сказати.
Так, я думаю, що це буде дослідження людської душі, людських характерів, буде, звичайно, розширюватися. І я пам'ятаю, як до нас у місто приїздила світлої пам'яті онука Амвросія Бучми, видатного актора, народного артиста Радянського Союзу, кіноактора, театрального Валентина Заболотна, яка виховала ціле покоління театрознавців, викладала в Київському університеті театру, кіно і телебачення. І вона була головою журі такої нашої регіональної премії «Січеславна». Кілька років тому її не стало, і от вона дуже знала всі театри, робила аналіз п'єс на сцені різних театрів і робила це так з гумором, делікатно, і разом з тим, коли робила зауваження, то це було досить так от пристойно, досить так інтелігентно, і до неї дослухалися. І от вона говорила, я запам'ятала її фразу, що театр буде сприяти у майбутній так, гармонізації людської особистості. От люди будуть шукати в ньому гармонію. От, здається, так і буде і після перемоги, і завжди. Оці сенси буття, оці смисли, якщо це там роздвоєння людської душі, то буде і буде, мабуть, уже в нових таких формах, і перформативний, але перформанс суто це частина, але це не театр, тому що дуже зараз, мабуть, завищують роль перформативних практик у театрі, ну, скрізь, у мистецтві, у гуманітарних науках. Це трошки, це як допоміжне, але це не можна замінити перформанс театром. Тому що театр – це вічне, а перформативні форми – це такі короткочасні, скажімо так, речі.
Справді так воно і є, що сьогодні усі у театрі шукають саме спокій, натхнення, якусь розрядку від того негативу.
Так.
Пані Валентино, ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, що з нами була Валентина Галацька, керівниця літературно-драматургічної частини Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка.